Міжнародна організація праці започаткувала грантовий проєкт для українок «Дитячий садок вдома для дітей раннього віку». На відкриття та розвиток дитячого бізнесу зацікавлені можуть отримати грошову допомогу. Йдеться про кошти у межах п'яти тисяч доларів. Про це сповіщають у прес-службі Мінреінтеграції. Проєкт втілюється за сприяння Всеукраїнського фонду «Крок за кроком». Ініціатива має на меті створити доступні умови для розвитку малечі. Взяти участь у конкурсі на отримання гранту можуть жінки віком вісімнадцяти-п'ятдесяти чотирьох років, що проживають у Київській та Житомирській областях. Ініціатори проєкту оберуть тридцять учасниць для проходження курсу навчання. Заявки для участі у конкурсі можна подати до двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відібрані учасниці стануть агентами змін у формуванні майбутнього сфери догляду за дітьми. Фіналістки отримають наставництво та підтримку для стійкого успіху, зазначили організатори.